Відновлюйте волосся за допомогою натуральних олій. Приготуйте на їх основі олійку для волосся, яка живить і кондиціонує локони, сприяє здоров'ю шкіри, зміцнює коріння волосся та зменшує кількість посічених кінчиків, що сприяє росту нового волосся як щодо довжини, так і його об'єму. Вам знадобляться скляна пляшечка з піпеткою ємністю 30 мл, мірна чашка або миска з термостійкого скла, рослинні олії кокосу, пшеничних зародків, касторова олія, розмаринова ефірна олія. Налийте у посудину 1 столову ложку олії зародків пшениці. Вона багата лінолевою кислотою і діє як живильний засіб для волосся, особливо для сухого, тонкого і ламкого. А вітамін В, що міститься в олії, сприяє росту нового волосся. Зачерпніть 1 столову ложку кокосової олії в термостійку скляну мірну чашку або миску і розтопіть її при температурі 40-50 градусів. Кокосова олія допомагає живити шкіру голови та проникає в кутикулу волосся, зволожує його та зменшує ламкість, захищає локони від шкідливого впливу навколишнього середовища. Вона може пом'якшити, додати блиск і допомогти відновити сухе волосся. Додайте 1 чайну ложку рицинової олії. Жирні кислоти касторової олії насичують волосяні фолікули необхідними білками і поживними речовинами. Також вона додає волоссю блиску, густоти та збільшує еластичність волосяного стрижня. Додайте 6-8 крапель ефірної олії розмарину. Вона покращує кровообіг та живлення шкіри голови, стимулює ріст, запобігає випадінню, передчасному посивінню волосся та появі лупи. Перелийте суміш у скляну пляшку, закрийте її кришкою та добре струсіть. Щоб запобігти подальшому посіченню кінчиків, нанесіть столову ложку олії на долоню і розподіліть на дві руки. Далі нанесіть її на вологі кінчики волосся. Залиште олійку щонайменше на 15 хвилин. Чим довше тримати, тим більше часу для зволоження волосся. Для зменшення сухості шкіри голови та відновлення пошкодженого волосся нанесіть столову ложку олії на долоню і розподіліть на дві руки. Промасажуйте шкіру голови та волосся від коренів до кінчиків. Залиште на 2 години та ретельно промийте м'яким шампунем. Застосування олії двічі на тиждень додасть вашому волоссю додаткового блиску та слухняності. Насолоджуйтесь здоровим волоссям та шкірою голови з продуктами від бренду «Ароматика».